Доброго ранку, любі друзі. Дякуємо, що він добрий. Тільки що я вийшла рівно в сьомій годині, тільки трошки не туди натиснула, в відеорілс зайшла і пішов короткий запис. Зрозуміла, що не там, але все вже добре. І я вітаюся з вами. Доброго ранку, тому що він дійсно для нас добрий, тому що спокійний. Приємно подивитися на, на такий гарний день і що ми могли тут з вами зустрітися в спокої, який нам дають наші захисники, які нас захищають, щоб ми могли спокійно проживати, відчувати, якби нічого, ну не то, що не сталося, просто відчувати нормальний такий спокій, при тому, що вони там на передовій нас захищають і, і дають можливість нам проводити ось такі поетичні зустрічі, таке поетичне волонтерство для того, щоб допомогти нашим захисникам, допомогти нашим воїнам. Це, це дуже велика справа. Вітаю пані Наталю, включилася, все, все получилося. Дуже дякую. І поетичне волонтерство, продовжую, створили для того, це дуже велика справа, це добра справа, це благодійна справа для наших хлопців-захисників, які дають можливість нам, доброго ранку, які дають можливість нам просто відчувати цей спокій, відчувати, <clears throat> мене аж комок в горлі, тому що дійсно завдяки нашим хлопцям ми можемо збирати таким чином різні донати, донатити на, на всякі збори, про які просять наші хлопці. Тому в коментарях долучаємося, пишемо свої збори, щоб це було чути в кожному куточку України, щоб воно донеслося, наше поетичне слово, в усі, в усі куточки України, щоб ми могли далі хоча б в такий спосіб допомогти. Тому хочу зачитати свої вірші, які я пишу уже давно, і тому долучаємося і слухаємо.
Обов'язково пишемо свої збірочки і донатимо, як можемо. Це дуже добра справа. Дякую всім, хто придумав таке, тому що завжди рада допомогти і, і допомагаю в інший спосіб. Люблю свій край, у ньому я живу, де любо так все, де сопілка грає, цимбалів звуки, калиновий рай, де рідну пісню гуцулка співає, де стеляться колоссями лани і соловейко радісно <clears throat> щебече, уквітчені у білий пух сади, де б'ється ніжно серденько лелече. Шумить дзвінкоголосо водоспад, там сопіт і ялинські потоки, і залюбки піду на Доброград, на Драгобрат, нап'юсь цілющих березових соків. Хай соняки торкаються небес, я із верби одягнуся в коралі, віночок на голівку почеплю. Я українка, і я цим пишаюсь. Де мама й тато, рідні всі мої, де любиться й шанується родина, хай моя пісня лине навіки в той край, який зветься Україна. І продовжуємо <clears throat> читати свої віршики. Трошки я їх шукаю через інтернет, тому через комп'ютер. Розкажи мені, вітре, про долю, ти несеш по долинах, лісах усе те, про що я і не мрію, тільки Господь підкаже у снах. Розкажи мені, небо, що в зорях, як там в тебе, відомо чи ні, що черкнути небесним суддею на оливному листі в саді. Розкажи мені, сонце в зеніті, що промінням торкаєш мене і освічуєш весь шлях земний, яка радість чекає мене. Розкажи мені, земле рідненька, чи все знаю про милість твою, щоб торкнутись, ходитиму босо, чи у серці любов збережу. Розкажи мені, Мати Небесна, які ласки уделиш, уділиш мені, лиш найкраще готуєш, бо знаєш, що я вірю лиш тільки тобі. Дуже приємно зачитувати далі свої вірші. Приємно, коли вони йдуть на добру справу, про яку ми і надалі говоримо. Тому просимо, долучаємося, <clears throat> і я продовжую.
Проходила я повз, кошенятко так м'явчало, шукаю його. Воно тільки недавно родилось, тут дівчатко умить підійшло. Так розплакалась, бідна, і скиглить. Накормити його я прийшла, і дивлюся, трима за спиною повну баночку молока. Наливаємо, гладим котятко, п'є маленьким своїм язичком. Так і спрагле воно, і голодне, колись буде великим котом. Але зараз та дівчинка плаче. Мама викинула його. Я приходжу, підкормлюю, каже, бо не візьму додому свого. Скільки щирості в тої дитини, скільки в ній співчуття, доброти. Мені так стало соромно, важко, бо не люди ті злобні, раби. Так, раби, бо не знають, що роблять, без серденька, де холод в душі. Лиш маленька дитяча істота помогла кошенятку в біді. У мене ще дуже багато є гуморесок, <clears throat> різних віршів на різну тематику, ліричні, гуморески. На польській мові також пишу, пізніше вам також зачитаю, може, один-два своїх віршів на польській мові, може хтось знає, може хтось здогадається про що, але пишу також і на польській мові вірші. Не переклад, а на польській мові вірші. Вірвалась осене так стрімко, без запрошень, я літом не натішилась сповна, і віє прохолодою вже осінь, не накупалося у променях пташа. Дощі і холод, сумно і тужливо, за літом красним росами вночі, душа моя і гомінка, мрійлива, набуде спокій тільки у вісні. Скрипаль же виграє так віртуозно, на струнах осені мелодія звучить. Веселі ноти не лише, буває й млосно, дзвінкоголосо тільки потічок бурлить. Але чекає в позолоті жовте листя, бабине літо нас потішить, ти радій. На верховіттях павутиння ніжно в'ється, туманом вранішнім на сизих крилах мрій. <clears throat> І знаєте, зачитаю я свого віршика на польській мові. Е, я коли я цілий рік працювала в польській школі помічником вчителя для наших діточок, е, біженців.
І дуже полюбила ту школу, в якій я працювала в місті Сандоміш, я колись там проживала, двадцять років там жила, була заміжня. І такий віршик склала про школу. Вона була під номером два, місто Сандоміш, і такий коротенький вам зачитаю на польській мові. Zawitałam, szkoło, do ciebie we wrześniu, a poza tym jesień w Sandomierzu trwa, żeby spotkać znowu swych cudownych uczniów, powiedzieć z radością, perełki, siema. Uściski, buziaki, takie słodkie twarze, dużo przyjemności z dzieciątkami być. Sandomierska dwójka, szkoła moich marzeń, najwspanialsza w mieście, nie ma co tu kryć. I pani dyrektor, zespół nauczycielski, otwarci i mili, bardzo lubię ich za to, że podali rękę Ukrainie. Łzy wielkiego szczęścia lecą z oczu mych. Взагалі в моїй е, польській збірочці, яку я видала під назвою «Шепіт душі», є е, дуже багато віршів, написаних, е, власне, для подяку для поляків, які нам помогли на початку повномасштабної війни, коли е, е, і подали свою руку нам як самі перші. Ну і продовжуємо читати наші вірші. Моя ти, доню, завжди пам'ятай, в житті найважливіша є родина, і свого чоловіка поважай, бо ви є ціле і одне єдине. Не слухай ані брата, ні сестру, поради роздавати кожен вміє, накликати так можна і біду, а жити вам обом, себе лелійте. Завжди, дитино, старших поважай, бо і сама колись такою будеш, і шанобливо стався до людей, тоді і совість свою не погубиш. До тебе, сину, звернуся тепер, люби, кохай, цінуй свою дружину, щоб чоловік у тобі лиш не вмер, не осором свою любу родину. Запам'ятай, що ти і є козак, усього роду, неньки України, що перед ворогом ніколи ти не вкляк, був захистом своєї батьківщини. Любіться, діти, сім'ї бережіть, для тебе, сину, ближче лиш дружина, і рука об руку обоє ви ідіть, бо вона мати і теж чиясь дитина. І, донечко, таку пораду дам. Найближчим чоловік лишень буває, плекати діточок бажаю вам, а Бог за вас усе наперед знає.
Тримайтесь купки, не дозволь чужим втручатися у ваші стосунки, а ми, батьки, лиш допоможемо вам, коли попросите побавити онуків. Цінуйте один одного, любіть, щоб недруги не вбили ваше щастя. Я лиш молитимусь за вас від усіх бід, щоб охорон... стороною обходили всі ненастя. Може, деякі слова проскакують. Тому продовжуємо читати далі свої вірші. По житті малювались веселкою по самі вінця, і печалі, і радість, прекрасні миті життя. Вип'ю келих вина за кохання до самого денця, хай ромашками стелиться моя життєва стезя. Не оглядаюсь, не оглядаюсь обабіч, що вилилось у скреслі криги. Десь призабуто усе, не тягну воза повних думок. Так драйвово тепер на душі стоять покотом стирти соломи, як і зелень травою були, і так і колись певне було. Хай заповниться повна чаша пахучим любистком, із-за хмар з променями веселе сонце зійде. Одягнусь в сорочину з червоним калини намистом і піду вдалечінь, де надія і віра живе. Хочу знайти е, якийсь віршик. Тобто вони в мене є. Е, вчора дивилася, але дуже довго шукати, тому що е, маю одну збірочку, нової, нова ще не вийшла, де, власне, в цій ввійшли вірші е, про війну. Війна. Підступно так на ранок потворний лиходій напав. Погані очі, мов в омані, дияволом для усіх став. Як кровожерця ненаситний, непрошений прийшов до нас, лютує, в голові лиш вбите, жадає крові в мирний час. Зустріли танки ми гостинно, рознесли їх у пух і прах, а в небі наш коханий привид гамселить вміло все підряд. Куди залізла ти, потворо, де процвіта могутній край, людей вбиваєш, усі двори рознесені, а небокрай не голубий, сиво-червоний, від крові й попелу горить, палає серденько від болю, терзається, в душі щемить.
Бракує слів, руки до Бога складаєм у молитвах, вимолюємо перемогу, і тільки сльози на очах. Ти вбережешся, Україно, ще липа в саду зацвіте, квітучою буде Вкраїна, її сам Бог убереже. І ще кілька віршів зачитаю. Збережи нас, Боже, у тяжку годину, все небесне військо вийде, захисти, молимося ревно кожну хвилину. Україно, мати, мою збережи. Стану на коліна у щирій молитві, рученьки до неба свої простягну, щоб дала солдату сили у цій битві. За кожну дитину слізно я прошу. Вбережи наш нарід і змилосердися, цього супостата знищи на землі. А ми, люди грішні, теж покаємося. Відпусти, Ісусе, всі наші гріхи. Захисти, благаю, покрий омофором мою рідну землю, за решту прости, не з каміння серце моє, добрим словом сповіщати буду про твої плоди. Трійце Пресвятая, ти є наша зброя, Святий Духу славний, увійди в серця, дай же процвітати моїй Україні, прожени назавжди від нас москаля. І такий ще віршик зачитаю «Я з України». Я з України, це так актуально, з країни Дністров'я, Одеси, Карпат. Я там, де смерічка, мальовничі гори, де мешкає справжній у світі мольфар. Я з України, від Сяну до Дону, немає різниці, чи захід, чи схід. Приїдьте до міста, казкового Львова, де люди добродії шлють вам привіт. Я з України, співає нам Мері, гостинно запрошуємо в Трускавець. Для вас завжди будуть відчинені двері, і сам Віктор Винник проведе концерт. Я з України, звучить надто гордо, слава героям і смерть ворогам. У жилах тече кров шляхетного роду, а те, що вкраїнка, подяка батькам.
Дякую за те, що мене слухаєте. І ще, може, якісь один-два віршики на завершення. Не мовчи, говори, подивися в лице, на обличчі малюється правда. Пригадай, поділись, розкажи мені все, я в тобі сумніватись не стану. Обігрій, нароси, нашептати посмій, возвеличуй, теплом наверстати, поспіши, налюбись, щоб ощув буревій, і до серця відкрились ворота. Простягну, перейму дотик твоїх долонь, розігріюсь, запалимо ватру, не спиняйся, кричи, скачи через вогонь, ви разом, і воно того варте. Ну і ще на закінчення, ще з однієї збірочки зачитаю, з одного літературного видання зачитаю е, ще одного, мабуть, вірша. І будемо завершувати. Прошу про донати, прошу про скидувати свої посилання на, на ваші е, банки, щоб ми могли далі продовжувати е, робити добру справу. Розлилася дорогою осінь, сповита шарілим туманом. У обіймах тримає задимлена міста красу. В цвітостанах квіток зі сну будиться холодним ранком, зночі спрагу втамовує, п'ючи прозору росу. Зачаровує серце твоя оросіла калина, що намистом багряним милує душі сонцепад. Де сховалась, куди, люба моя, народжене диво, і яким потічком ти злилась в бурхливий водоспад. Берегами шукав, прокладаючи шлях із пелюсток молодої троянди, я дати хотів якийсь знак. Течією плеле, несучи у думках тобі звістку. Ехо серця відлунням неслось по осінніх лісах. Тільки я один знав, що народжена жовтневим ранком, та, що мріями потягом в небо, в нічний зорепад, в позолоті кружля, падолистом танцює світанком, що втрачаю її, і у осені прошу відрад.
І на завершення ще такий, якщо можна, ліричний віршик трошки, щоб, щоб е, навіть попри війну ми могли продовжувати своє життя, продовжували насолоджуватися кожною хвилиною, кожною миттю, яке дає нам сам Господь Бог. І, звичайно, ми пам'ятаємо, ми знаємо, як тяжко нашим діточкам, синам, братам, чоловікам в окопах, коли зараз зимою як важко, і, а влітку, коли ось була у нас, прийшла ця хвиля такої африканської спеки, такий циклон атмосферичний, <clears throat> що була така жара, як вони, уявляєте, як вони там в окопах. Я просто не могла собі цього уявити. п'ятдесятиградусну спеку, тому що на сонці це просто. Але попри все ми повинні мріяти далі, любити, кохати, зберігати спокій, тому що і хлопцям, як говорили, знаю, як сказали хлопчики, які приходили у відпустку і говорять, ми ради того, щоб ви там, у вас був спокій, щоб ви жили своїм повноцінним життям, щоб ви жили і проживали кожну хвилину нормально і в спокої, в тиші і в мирі. За це їм дуже великий уклін, за це їм дуже велике спасибі. У мене сльози на очах, але я думаю, що це нормально. І зачитаю ще одного свого віршика. Люби цвіти, плекай своє кохання, від поцілунків, щоб кружляло в голові, обіймами виконуй всі бажання і даруй спраглу частинку теплоти. Кохай, як тільки можна лиш кохати, і взагалі нічого не проси. Віддайся серцю, кому ще й знати, яке любити може і берегти. Спішіть кохатися, бо час летить невпинно. Занурюйтеся в чисті почуття. Любов, вона гаряча і нетлінна, бо та несправжня миттю відцвіта.
Я щиро дякую, хто встав так раненько, хто включив свій телефон, свій ноутбук, хто ввійшов в групу Всеукраїнська поетична родина, хто міг послухати разом зі мною, насолодитися віршами, тим поетичним словом, яке я завжди говорю, що слово – це також зброя, тому що воно доносить до серця кожного, і в такий спосіб ми допомагаємо нашим дітям, нашим, нашому молодому поколінню, нашому цвіту нації, щоб вони там берегли себе, щоб вони могли тримати стрій і, і бути сильними. А ми за них молимося. Ми за них молимося. Дякую. Тому не переставаймо допомагати їм, переказувати кошти і скидуємо в коментарях свої збірочки, на які ви, на які ми всі можемо, хоч по гривні, хоч по десять, хто більше, будь-якими сумами ми можемо допомогти їм, для них дронами, репстанціями, тепловізорами, все, чого вони від нас очікують і потребують найбільше. І нашого доброго слова, нашої підтримки, і, кажу, в першу чергу нашої молитви. Щоб це все закінчилося і щоб прийшла перемога. Розчулилася. Дуже дякую всім і дякую за запрошення, що могла бути з вами. І тому до зустрічі. Дякую.